Микола Гоголь, Тарас Бульба. Повість про козацького героя Тараса Бульбу та його синів. Запорозька Січ, де діяв Тарас Бульба, відігравала ключову роль у формуванні української національної ідентичності та збереженні культурних та історичних традицій. Тарас Бульба є символом козацтва і вільної української духовності. Тарас із своїми синами вже тиждень жив на Січі. На Запорожжі не було якихось визначних правил. Молодь виховувалася і набиралася досвіду під час боїв. Козаки виявилися веселими і безтурботними людьми, які, однак, завжди були готові кинутися в бій. Хлопців дивувало, що щоденно на Січ прибувало щораз більше людей, і ніхто їх не питав, звідки і хто вони. Козаки всіх радо приймали до товариства. Ніхто не мав ніякої власності, все було спільним. Злодійство тут вважалося страшною ганьбою, а за вбивство була жахлива кара. Вбивцю разом із жертвою живцем закопували в землю. Андрієві та Остапові подобалось безтурботне життя козаків. Хлопці швидко звикли до життя на Січі. Брати здобули прихильність козаків завдяки своїй сміливості й розуму. Але Тарас Бульба мріяв про справжні випробування для синів, де вони б набралися військового досвіду. Повість стала важливим етапом у розвитку української літератури та внесла значний внесок у формування української національної свідомості.